Сьогодні у Калгарі важлива подія, яка об'єднує Канаду та Україну. UCAN Radio, Sponsor Energy та Дім метеликів підписують важливий меморандум про соціальну співпрацю. Кожен з вас також може доєднатися до доброї справи. А як саме, ходімо дізнаємось. Саме тут, в одному з кабінетів Sponsor Energy, відбулася унікальна подія та важливий соціальний момент для канадсько-української громади.
Визначний день.
Вітаю вас.
З початком співпраці. Це тристоронній меморандум, адже UCAN Radio, Sponsor Energy і Дім метеликів, дитячий хоспіс в Україні. Ми починаємо велику благодійну ініціативу. Ми плануємо зібрати значну суму коштів, і це абсолютно нова механіка, якої раніше не було. Цього разу це буде іншого типу взаємодія, і це вперше, коли канадський бізнес і е, ми, як україно-канадський бізнес, будемо скеровані на те, щоб системно і на протязі довгого періоду часу допомагати українській благодійній організації.
Однією зі сторін меморандуму виступила компанія Sponsor Energy, яка постійно співпрацює з багатьма благодійними організаціями в Альберті.
Вся бізнес-модель побудована на тому, що ми за кожне приєднання нового споживача донатимо п'ятдесят доларів на благодійну організацію з вибору. А у нас є більш ніж п'ятдесят партнерів, а кожен тиждень ми вручаємо чек якомусь новому. І зараз починаємо співпрацю з Українським благодійним фондом і пропонуємо українцям приєднатися, допомогти українським дітям.
У місті Добра на Буковині зі свого боку вже також підписали меморандум. Це комплексний центр підтримки мам та дітей. Саме тут функціонує, зокрема, і Дім метеликів, найбільший у Східній Європі безкоштовний центр паліативної допомоги дітям. Нині в ньому перебуває шістдесят чотири дитини з тяжкими та невиліковними діагнозами. Більшість із них – сироти та лежачі.
І зараз що робить місто добра? Місто добра бере на себе самих складних пацієнтів. Звідки беруться пацієнти? Більшість дітей ми привозимо саменькі з прифронтових зон. Мало того, що хвороба і стан дитини прикувало її до ліжка, ще й російські агресори, які постійно пробують їх знищити. У нас дуже багато дітей з прифронтових зон Дніпропетровщини, Сумщини, з Херсонської області, з Миколаївської області. Тобто зараз ми палаюча команда, яка надає паліативну реабілітаційну допомогу. Найбільша реабілітаційна команда в Україні.
Ці діти потребують максимальної допомоги, уваги та турботи, а тому підтримка кожного неабияк важлива для функціонування центру, як це, зокрема, роблять за тисячі кілометрів Sponsor Energy та UCAN Radio.
А це перша співпраця такого роду, бо за чотирнадцять років це вперше ми підтримуємо організацію за межами Канади.
А, от, і так як в нашій компанії працюють українці, і багато наших клієнтів також українці, ми вирішили, що це буде така дуже доречна нагода.
Початок такої благодійної співпраці ініціювали підписанням першого чеку від Sponsor Energy для Дому метеликів на тисячу доларів. А збільшити суму допомоги може кожен, хто приєднається до послуг компанії.
Я користуюсь Sponsor Energy вже більше року, саме через те, що в них, в принципі, найнижчі тарифи по всій Альберті. Це соціально активна компанія, яка допомагає не тільки канадцям, а ще й українцям, українським дітям. І вони мають спеціальну програму допомоги зараз, про яку я дізналась буквально нещодавно, і це спонукає мене любити цю компанію ще більше.
Меморандум з Ukrainian Radio of Canada та Sponsor Energy – це надія, що допомоги для самотніх, важкохворих, евакуйованих дітей буде більше. Ще дуже багато дітей чекають на своє диво, і ми зможемо їх врятувати разом.
Від ім'я кожного, хто працює в місто добра, хто пов'язаний з містом добра, ми хотімо вам сказати дякую і низький уклін за меморандум. Саме підписання меморандуму і саме ваша допомога дозволяє зберегти дуже багато життя, дитячого життя, яке безцінне. Дякую вам.
Юлія Старанка та Дмитро Господінов спеціально для UCAN Radio.